Питання територіальне найскладніше. А питання грошей відновлення, на мій погляд, я говорю чесно, і ми про це говорили, безумовно, без присутності європейських партнерів <clears throat> акцептувати непросто і складно, тому що гроші знаходяться в Європі. <clears throat> Мені здається, це не дуже справедливо. І питання гарантій безпеки, що дуже важливо, конкретика від Сполучених Штатів Америки, конкретика від, від, від Європи. Тобто я би сказав, що це три головних теми, магістралі і в той же самий момент тригера. Так, і е, тут треба бути дуже обережними. Я дякую нашим переговорним групам, а план виглядає кращим. Е, що було приблизно зрозуміло щодо питань різного характеру, різних областей, територіальних. Розмова була шість з половиною годин вчора, тільки щодо відповідних таких пунктів. Тобто перемовини йдуть, переговорники зі Сполучених Штатів Америки хочуть, вони поділилися з нами їх баченнями, вони хочуть поділитися цими баченнями з російською стороною. Ми отримуємо повний фідбек, я отримую фідбек від нашої делегації, бо не по телефону завтра, вони прилетять в Ірландію і мені покроково скажуть, де ми в їх перемовинах. І так само я розумію, що і російська сторона отримує також відповідно, відповідну реакцію Сполучених Штатів. <clears throat> І е, Сполучені Штати реакцію російської сторони, вибачте. І я думаю, що після цього ми побачимо, де ми приблизно знаходимось, так, і потім я все одно впевнений, що у нас є дискусії також з нашими європейськими партнерами про пункти, які я вам сказав, і ми очікуємо дискусії з президентом Сполучених Штатів Америки по, напевно, ключових аспектах, які дуже непрості.